Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тисяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір «Повстання Каїна». Автором цього твору є Стівен Кінг, а також цей твір тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Цей твір війшов в збірку «Команда скелетів». І ця збірка тільки оце от нещодавно вийшла українською мовою від видавництва ка ес де. Отже, а, якщо ви будете в, якщо ви в Україні, а, і у вас є змога придбати цю збірку, якщо я не помиляюсь, вона коштує в районі п'ятисот гривень, можливо, щось таке приблизно, то обов'язково зробіть це, тому що вона новенька, дуже багато різних цікавих коротків, коротких і просто цікавих творів. І вона, я думаю, що ця покупка коштує своїх грошей. Отже, отак вона виглядає. Отже, якщо ви будете проходити повз книгарню, то обов'язково зайдіть, і якщо у вас є змога, то придбайте цю книгу. Отже, про що розповідається в «Повстання Каїна»? Це дуже коротеньке таке оповідання, і е, тут розповідається про те, як учень е, знайшов десь, знайшов зброю і вирішив постріляти людей. І в нього вийшло, і він вбив, ну, не сказано скільки точно, він закінчується на тому, як він вже почав як стріляти по людях, по людях, і на цьому твір закінчився. Отже, і цей твір дуже коротенький, навіть не знаю, що про нього ще можна розказати такому, тако, по сюжету. Але що ж цим твором хотів сказати Стівен Кінг? В Америці, як ви, можливо, знаєте, майже в усіх, тобто там дуже легко дістати дозвіл на зброю. Дуже легко дістати взагалі зброю. І, і я не буду, я не буду вирішувати, казати вам, чи це правильно, чи неправильно. Просто як факт, що там май, дуже багато хто має дозвіл на зброю. І Стівену Кінгу це не подобалося. І особливо із-за того, що дуже часто ставалося те, що приходив хтось в школу, якийсь учень, і почав стріляти по учнях, по вчителях і вбивав дуже багато людей. І це в Америці ставалося і стається доволі часто в порівнянні з е, Європою, з Україною і так далі. І Стівену Кінгу це не подобалося. Він намагався якось в цьому творі донести, що це, можливо, неправильно, що це, що це так не повинно бути. Е, і цей твір, він такий коротенький, звичайно, е, Ви не отримаєте аж такої довгої насолоди під час читання, наприклад, як воно, тому що воно дуже велике. Але е, після прочитання і під час прочитання цього твору, от я, наприклад, в звичайному житті, е, там повсякденному, взагалі про це не замислювався. А от реально, а чому там в Америці це, це, це? Але от під час читання цього твору після, то справді ти задумуєшся, думаєш про це, чи це взагалі норма, не норма, чи це добре, чи це погано, і взагалі, як би, якби це можна було якось вирішити, як би, як би ви, наприклад, це вирішували і так далі. І це доволі цікаво, і навіть можна сказати, оце відчуття саме прикольне, мені подобається. Отже, сам твір такий коротенький, я вам його обов'язково раджу, щоб потім про це позамислюватися. Також раджу взагалі вам збірку «Команда скелетів». Вона коштує своїх грошей, буде гарно виглядати і доповнювати вашу поличку. Отже, також раджу вам автора Стівена Кінга, тому що в нього є, це король жахів і не тільки жахів, в нього є короткі твори, є довгі твори, є там, де якісь зачіпаються важливі проблеми, є там, де просто якісь, якась, якийсь цікавий сюжет. І взагалі самі твори дуже цікаві, ну майже всі. Отже, також не забувайте читати Стівена Кінга, не забувайте читати книги українською, читати книги різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам страва. А всім па-па-па-па!